Віктор Федорович через недугу змушений перебувати в онкодиспансері. Каже, щодня спілкується з важкохворими і шкодує, що вони не мають можливості лікуватися вдома. А все тому, що у столиці Буковини немає жодної виїзної бригади з надання хоспісної допомоги, тобто для невиліковно хворих.
Дома и стены греют. Жинка может помочь, дети могут помогать. Психологически будет приятнее, лучше будет, конечно.
Працівники швидкої медичної допомоги таку функцію на себе брати не можуть, пояснюють медики.
Наші пацієнти, особливо онкологічні пацієнти, потребують саме догляду. А догляд, ну, це за браком часу, звичайно, доглядом не може займатися швидка медична допомога.
Тому потрібно створювати виїзні бригади саме хоспісної допомоги, кажуть лікарі. Така практика вже давно існує, до прикладу, в Швеції, Німеччині та Канаді.
Є диспетчер, ви завжди можете перезвонити, або пацієнт хоспісний, паліативний, або родич може перезвонити. І на протязі доби може виїхати бригада, надати знеболювальну терапію, можуть трошки збільшити дозу того чи іншого препарату, тобто надати адекватну допомогу.
Це ті бригади, котрі мають надати хворому комплексну допомогу – і медичну, і психологічну, і навіть юридичну, каже лікар. Саме тому до складу виїзної служби входять медики, психологи, юристи, священники та добровільні помічники. Вони покликані допомагати не лише хворому.
Ключовим питанням у нас є співпраця з рідними, тобто з близькими, з родичами хворого, тому що дуже багато є спірних питань, як в питанні надання правдивої інформації хворому, так і в встановленні якихось особистісних мотивів для видужання того ж.
На питання, чому ж і досі хоспіси на дому не були створені, медики відповідають лаконічно.
На жаль, гроші сьогодні на ці цілі в нас, ну, поки не було виділено.
В деяких містах України нещодавно почали запроваджувати таку практику. Тож медики сподіваються, що у Чернівцях незабаром з'являться такі виїзні бригади і невиліковно хворі буковинці матимуть можливість вдома отримати фахову підтримку медиків. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.